Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Tower Lava, де треба проходити лаву. Я думаю, що багато людей знають цю гру. Почали. А зараз я вам включу пісеньку.
채영이가 좋아하는
Щось трішки не по плану пішло, бо ну, щось дуже швидко ми впали в лаву. Ну, нічого, зараз знову почнемо. І пісня теж заново почнеться. Почали.
채영이가 좋아하는 랜덤 게임, 랜덤 게임, 게임 스타트. 아파트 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 아파트.
Це сто відсотків із-за того, що я почти в цю гру сто років не грала. Ну, ну як сто років не грала? Ну, почти сто років не грала. Почали. Давайте нова пісня буде зараз.
Тепер на все кладу Куба, буба, залишила свій смак на моїх губах. Куба, буба, все все не про.
Ладно, знову впали. Ну, зато хоч трішки більше нажала. Ой, ладно, почали.
Alright, okay. Okay, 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 alright, okay. Baby.
Ладно, знову впали. О, а я не померла. Фокуси. Ай, ладно, вже померла. Трішки у нас тут зависло, ну, нічого. О, все. Ну і давайте вже в голубий краще перейдемо, щоб круто було. Бо ми з тим не справляємося. Почали.
Твої очі ліхтарики, погляд п'ять зірочок, в голові наче спалахи, ніби це тільки сон. Ми тримаємось за руки, прямо як у кіно. Нас помітно ще здалеку, світло там, де любов.
Ну, ще раз будемо проходити і погнали.
Ми знову все на потім, на потім, на потім, потім. І поруч пройшов потяг, а в ньому не ми.
Ну все, ми впали. І знову ця магія з лави була. Тільки що. І погнали знову ж. Почали. Такі відчуття, що ми це будемо сто років проходити.
Я тут. Я тут.
Ну і все, ми впали в лаву. Ну це вже третя ма- третій раз магія з цією лавою. І все, ми вже не працювала магія. Ну і почали знову. Типу сімсот сімдесят п'ятий раз.
Дуже легко все зламати, в зграї має бути вождь. Ламати, не будувати, для веселки треба дощ. Ти ще віриш в чудеса?
Ну все, ми упали в лаву. На одному і тому ж місці. Ну, і ще раз, останній раз, напевно, і все.
Я під лавою тебе знайду через пару років. Ми створим сім'ю, я дам тобі свій телефон.
Знову ми впали в лаву, ну нічого страшного, надіюся. Це ж, типу, ну. І ми зараз будемо переходити вже в жовту сторону, бо ну якось не дуже круто тисячу сімсот мільярдів раз падати в лаву. На одному і тому ж місці якраз, кстати. Такий зелений у нас тавер. О, ого, круть. Почали.
Baby, I'm a monster. Mona and Mona, I see you in slow-mo. You know you're in trouble. Ooh, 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 ooh. 발버둥 쳐봐. 어차피 손바닥 위에서 못 나가. You know that.
눈을 뜬 순간 피어나 All eyes on me.
Ну, і ми вже і за лазерів жартував. Ну, і, кстати, буде друга частина. Почали.
Area. Blackpink in your area. You know bad girl, I know I am. And I'm so hot, I need a fan. I don't want a boy, I need a man. Click, clack, bada bing, bada boom, all eyes on me when I step in the room. You don't know, better ask somebody what your man is to act like. Bang, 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 bada, bada, bang, bang, bang. Raise your glass to the roof like cha cha cha. Hands up, live with a bottle full of money. Watch your mouth when you speak my name.
Ну, все. Це у нас, напевно, буде останній раз. І почали.
I had a dream. I got everything I wanted. Not what you
І кажу мільярд мільйонний раз, ми знову впали в лаву. І. Ой. Ладно. Пройдемо швиденько.
Поцілуй мою душу, буває, не хочу, а мушу, буває, не хочу дуже, а з тобою під дощем по калюжам. Поцілуй моє серце, те, що так за тобою трясеться, воно тільки так з тобою так б'ється, тільки так з тобою в такт. Відриваючись від землі, я відчуваю твої руки, та вони вже не ті, відриваючи.
Все, ми знову впали на лаву, і це вже останній раз.
Надіюся, вам сподобалось відео. Ви були на каналі Кіті Star Slay. Бажаю вам гарного дня і всього доброго. Надіюся, що будуть скоріше виходити відео. Всім пока!